Сьогодні молодіжна організація «Рішучі громадяни» завітала до наливайок, що знаходиться на Троєщині на перехресті Сабурова та Закревського. Велика кількість скарг на порушення правопорядку від контингенту змусили нас прийти та перевірити ці наливайки на законність.
Какое прекрасное заведение с какой шикарной вывеской.
Два по пятьдесят.
Два по пятьдесят. Чек нам выдадите?
Нету чека.
А как это чека у вас нет?
Пожалуйста, у меня чека нет. Все вопросы к моему руководству.
Нас багато. Поки поліція з'ясовує обставини, ми поспілкуємось з прихильниками цього закладу.
Здрасте. А вы сегодня что-то употребляли?
Нет. А какой вы готовы сделать вклад в борьбу с алкоголем?
Я?
Да, вы.
Вообще никакой. Я судим. Я скрывался за них, за братву. Журавель, сирота.
Убери нахуй камеру. Я сейчас ее убери нахуй камеру.
Снимай его.
Хулиган. На. Вы***ются люди, которые не дают выпить людям. Вот это я скажу единственное.
Слідчо-оперативна група швидко прибула на місце виклику та розпочала слідчі дії, а саме перевірку належних документів та згодом і вилучення контрафактного алкоголю. Результатом нашої перевірки та слідчих дій стало вилучення більш ніж ста п'ятдесяти літрів спиртного.
Ну так будет со всеми разливайками. Чек хоть какой-то даете, не потравимся?
Ми вам заважаємо?
Так.
Чим?
Не снимай. Ну, заберу GoPro. Убери от меня, пожалуйста.
Алло, доброго дня. Я хочу викликати наряд поліції.
И снова здравствуйте.
Інспектор патрульної служби Бондар.
Бажаю здоров'я. Добрий день.
Небайдужі громадяни. Йдемте. Подивимось.
Продаж алкоголю без єдиного документу, без касового апарата, причому підакцизний товар, визиваєте слідчу оперативну групу.
Вам же будут вопросы задать. Вы скажете, дайте мне книгу жалоб, хочу написать, что ваш бутерброд не вкусен.
Тут навіть відсутній талон, цей МАФ взагалі незаконний.
Я вас зрозумів.
Цього разу слідчо-оперативна група, яка приїхала на виклик, відмовилась проводити слідчі дії, пояснюючи це тим, що це не їх підслідність.
Безпосередньо вилучення алкоголю.
Вилучення я не буду робити.
Чому?
Тому що в мене немає повномочій виймати ці, цю продукцію. Не під, це не підслідність міліції.
Почекайте, ми зараз заявляємо про торгівлю сурогатом.
Правильно.
двісті четверта Кримінального кодексу.
Ну, це не підпадає.
Ви залишите, тобто ви...
Це не підпадає під е, цю підслідність поліції.
двісті четверта Дивіться, якщо ви зараз не будете вилучати алкоголь, ми просто робимо по-іншому. Ми викликаємо другу слідчо-оперативну групу, пишемо на вас заяву про бездіяльність, тому що далі продовжується злочин.
Почему налоговая вообще на ваши вызовы не реагирует?
Хорошо. Чого? Так само ви позвоніть по налогову.
У меня есть номер ее?
За що ми платимо налоги, а ви отримуєте зарплату?
Для чого податкова? Встречне питання, для чого податкова? Це зв'язується просто з податковою. Це ж не перший випадок, коли вона відмовляє.
Ну, может, уже п'ятнадцять, скорее всего.
Ну, бачите.
Після цих слів наші активісти відправились до відділу Державної фіскальної служби.
Ігнорують. сорок хвилин чекаємо. Ну і для чого було довіряти підслідність даним працівникам Д Ф С, Державної фіскальної служби, що вони відмовляються виконувати свої повноваження?
Тим часом співробітники поліції все ж таки наважилися виконати свою роботу і розпочали вилучати сурогатну продукцію.
О, смотрите, это вы говорите все?
Так до нас хтось вийде? Чому? Нас сюди відправила е, слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце і каже, що ви відмовляєтесь їхати. Ми приїхали, ми в цьому впевнились. Знову дві секунди.
Після години очікування біля Д Ф С Деснянського району була викликана поліція в зв'язку з тим, що представники Д Ф С не реагували на наші звернення.
Ви можете представитись, хто ви?
Це працівники поліції.
Хто ви такі? Ви можете представитися, будь ласка? Все.
Ось все.
Подождите, у нас помещение имеет режимный объект. У нас лицензия на проведение секретных работ.
Давай камеру, я буду знімати однозначно. Тому що...
Проходьте, будь ласка.
Да. Прізвище, ім'я по батькові ваше?
Була написана заява до правоохоронних органів з приводу службової недбалості та нехтуванням службових зобов'язань. Тільки після написання заяви ми побачили представників Д Ф С, які все ж таки поїхали на місце скоєння злочину разом із нашими активістами.
Розкажіть, будь ласка, хто ви є?
Я прийшов як клієнт.
Я капітан податкової міліції.
Клас,
Я приїхав до вас. Хто ви є? Ви власник цього приміщення?
Ні, я не власник цього приміщення. Та тому що, бо я так сказав, бо люди вриваються сюди. У мене мама тут працює, ви мені оце розповідаєте, чи що? Приїхав свою маму забрати, яке питання? Так забираю, а вас прошу всіх вийти.
Раунд!
Так ти забери тоді руки! Визвіть тоді міліцію, Наташ, визвай міліцію. Визвіть міліцію, или що? Давай, блядь, з ким розмовляти? А де міліція? Покажіть мені міліцію, що це таке?
Я вам покажу службове посвідчення.
Це іздівательство. Яке службове посвідчення? Я приїхав до своєї мами, її свої забрати, з роботи. Все, я забираю маму, можете вийти? А що далі? Все изъяли. Що вам ще надо? Забирайте воду. А що вам надо? Все изъяли, які, які слідчі дії?
Д Ф С.
Чим більше, які на основі ми маєте право?
Ще раз говорю, не беріть мене на горло, понятно?
Вулиця Муромська. Муромська.
Зараз приїде Р В Д, вас затримує.
За що мене затримали? За те, що ви до мене після десятої години прийшли сюди, чи що?
Куди?
Яке після?
До вас прийшли.
Так а за що я до вас б'ю, чи що?
До вас прийшли.
Взяли, пиво забрали, все позабрали, що ще надо?
Парадокс нашого законодавства полягає у тому, що ці дії підпадають під підслідність Д Ф С. Проте вони вже як два місяці не можуть налагодити роботу з представниками поліції. Ігнорування викликів та халатність до своїх обов'язків змушує громадян виконувати роботу контролюючих органів, в нашому випадку написати заяву на представників Д Ф С. Виникає питання, за що представники фіскальної служби отримують зарплатню з податків громадян?
Документи
А ну уберите, говорю, свою камеру.
В Івано-Франківську оголосили війну псевдоволонтерам.
В Києві судять псевдоволонтерів, людей, які хотіли